Всім привіт! Мене звати Любов Рудницька, я педагог, гештальт-терапевт у навчанні. І сьогодні ми з вами поговоримо про тему булінг. Булінг у дитячих колективах, у школі, в танцювальних класах, будь-де, де присутні наші діти. Ви знаєте, я веду тренінг «Самооцінка і комунікація» для підлітків, і там у нас є навіть окрема тема булінгу, і ця тема є однією з найважливіших на тренінгу. Саме так зазначають мої підлітки. Тобто діти в кінці тренінгу, я їм даю таке прохання, скажіть, яка лекція була одна з найважливіших, і вони говорять, що булінг дійсно важливий для них, і багато хто відмічає, що вони з цим, на жаль, стикалися, і ми на тренінгу про це говоримо, і видно, що дітям дуже боляче. Що хочеться зауважити найперше? Якщо ваша дитина вже колись стикалася з ситуацією булінгу, то, скоріше за все, це на неї певним чином повпливало, і, скоріше за все, вона може мати проблеми з самооцінкою саме через це, мати певну невпевненість в собі, тому що вона стикалася з такою ситуацією. Давайте ж розберемось, як це працює. Є певний трикутник булінгу, трикутник взаємодії, в якій існує три особистості. Перша – це агресор. Агресор, я його ще називаю булером, та людина, яка, власне, цькує, ображає іншу людину там, чи дитину. Ну, зрозуміло, що в дорослих колективах практично ми не зустрінемо булінгу, так? Це зазвичай дитяча історія, підліткова історія. Є той, хто агресує, є жертва, так, той, хто піддається булінгу. І третя, ем, така, третій персонаж – це спостерігач, людина, яка спостерігає за ситуацією булінгу. Що важливо знати батькам і вчителям, педагогам, я знаю, ви мене дивитесь, читаєте. Важливо знати, що в ситуації булінгу дійсно немає правих і винних. Усім, абсолютно усім дітям, які стикаються з булінгом, в цій ситуації потрібна допомога і захист. Тобто, якщо ваша дитина зараз є жертвою агресора, в ситуації булінгу вона потребує більше вашої уваги, вона потребує підтримки, вона потребує роботи з спеціалістами, так, бажано, звичайно, з психологами, з шкільними методологами, вчителями і так далі, всіма, хто може дитину зараз підтримати і захистити. То жертву ми точно маємо захищати. Але дуже цікаво, що дитину, яка є агресором, ми також маємо захистити.
Чому так? Батьки мають захистити агресора. Тому що зараз вашій дитині погано. Якщо ваша дитина агресор в ситуації булінгу, вашій дитині погано, весь світ проти неї. Вчителі їй роблять весь час зауваження, так, діти також проти неї. Відчувається дуже багато напруження в цієї, цієї дитини. Відповідно, її також потрібно підтримати, і просто так дитина не стає агресором, зрозумієте як? Це все має якесь коріння, звідкись воно все проросло. А тому важливо захистити і агресора. Тобто, якщо ваша дитина цькує інших дітей, ви маєте, по-перше, сказати дитині: я за тебе. Як би це не звучало зараз дико, але це так. Тільки таким способом ми можемо дитину витягти з ситуації, коли вона агресує. Навіщось вона це робить, якусь вона потребу там закриває. Можливо, агресор таким чином хоче бути значимим, яскравим, інакшим. Там точно є щось, задля чого дитина це робить. Тому, якщо ваша дитина агресор, будь ласка, так само захистіть, а потім ведіть в терапію до психологів, до шкільних педагогів, які, можливо, зможуть допомогти. Це дуже важливо. Якщо ви розумієте, що дитина цькує постійно, знову ж таки, можливо, там спрацьовує якась ситуація захисту, да, захисний якийсь механізм дитина спрацьовує, тоді ми також з вами що маємо зробити? Ми маємо, можливо, перевести дитину в інший клас, там, де їй не доведеться захищатись. Я тут хочу розповісти класну історію про те, що <clears throat> булінг ніколи не з'являється просто так. Діти, які цькують, ображають, вони десь це побачили. Так? Тобто або в родині насилля було, або, можливо, ця дитина, яка зараз є агресором, вона колись, практично стовідсотково, вона колись це десь побачила, вона колись сама була в ситуації, де булять її, можливо, батьки, можливо, інші родичі, можливо, тренери в спортивній секції. І от історія про те, як дівчатка, це історія жіночого, такого дівочого булінгу, дівчатка побили, дві дівчинки побили іншу дівчинку. І це було, відбулося раз, але на другий раз це було настільки помітно, що батьки дівчинки, яку побили, вони помітили, що ну, в неї синці на обличчі.
А, і вони звернулися до адміністрації школи, так, що ж там відбувається, чому ж ця ситуація складається. Директорка відразу викликала цих дівчат, які побили дівчинку, так, агресор, агресорів викликала, і також викликала їх батьків. І от в кабінеті сидять е, директор, батьки дівчинки-жертви, жертва і дві дівчинки, які агресували. І от е, вони між собою спілкуються, чому так вийшло, що це за ситуація, як зробити так, щоб батьки жертви зараз не звернулися до міліції, тому що вони хотіли звернутися, так? Як зробити так, щоб, ну, всім в цій ситуації можна було якось вийти, як то кажуть, сухими з води і якось це все розв'язати. І в цей момент в кабінет директора заходить тато однієї дівчинки, яка, власне, є агресором. І тато говорить: ти що наробила, ти що накоїла, чого мене тут викликають до директора? І в цей момент тато бере і дівчинку дає їй підзатильника. Отак от тато її б'є. І отут, власне, <laughs> куліси закриваються, вистава закінчена. Що ми хочемо в родині, в якій дитину б'ють, дитина йде на вулицю і б'є, цькує, ображає інших дітей. Очевидно, на обличчя, так? Тобто звідки там корені виросли. Але хочеться зауважити, що не в усіх родинах так. Так? Якщо дитина ображає інших, це не означає, що її вдома там б'ють і ображають. Не завжди так. Це може бути просто дитина захищається від цих однокласників, бо якимось чином, ну, якщо це не цькує, да, а просто там кричить, агресує, можливо, в неї якісь механізми захисту спрацьовують. І отут я приводжу до того, що в будь-якому разі, що потрібно робити? Потрібно йти в терапію, потрібно йти до спеціалістів. Яка терапія добре працює з ситуаціями, якщо ваша дитина є булером або якщо ваша дитина є жертвою? Найкраще тут спрацює, звичайно, когнітивно-поведінкова терапія, тобто ви маєте знайти спеціаліста, психолога, який саме в цьому напрямку працює. Також тут підійде гештальт-підхід, в якому я працюю. І також тут підійде дуже класно арт-терапія. І, звичайно, якщо у вашому місті є можливість піти до терапевта наживо, онлайн, офлайн, я вам дуже раджу це зробити. Немає поки що нічого кращого, ніж дійсно справжня терапія, коли людина приходить, зустрічається наживо. Дитина зустрічається з терапевтом наживо. Це такий класний справжній контакт, який всі насправді ми потребуємо. Якщо у вас в місті є арт-терапевт, якісь арт-терапевтичні групи, обов'язково доєднайте туди свою дитину, це може їй дуже класно допомогти і підвищити свою самооцінку, і справитись з агресією, якщо вона в дитини присутня. І третя категорія, яка присутня в ситуації булінгу, це, звичайно, спостерігачі. Це ті діти, які насправді вони бояться, вони не йдуть до вчителя, не говорять, що слухайте, тут така ситуація неприємна, треба, треба допомогти. Так? Вони зазвичай можуть знімати на камеру, сміятися або просто мовчки спостерігати за ситуацією. Цим дітям також потрібна підтримка, так? Бо в цілому, дивіться, якщо в нас присутня здорова самооцінка в дітей, скоріше за все, якраз оця дитина з більш-менш нормальною самооцінкою, вона піде і скаже вчителю або скаже батькам, тобто вона буде шукати захист. Найкраще, що діти можуть отримати в ситуації булінгу, це захист від нас, від дорослих. Коли я працюю як терапевт зі своїми дітьми, які були в ситуації булінгу або на тренінгу на своєму з дітьми, які були в ситуації в булінгу, як я їх мовленнєво захищаю? Їх прям питаю: слухай, оця ситуація, вона дуже неприємна. Як я можу тебе зараз захистити? Е, можливо, я можу зателефонувати в міліцію, або, можливо, я можу поговорити з заучем школи. Так? Я даю дитині, щоб дитина бачила, що я за неї і я з нею, що б там не було. Да? Я навіть жартую, що якщо що, я приїду до школи і буду тебе дійсно захищати сама особисто, якщо це потрібно. Також є така класна вправа, якщо вже булінг стався і ви його з дитиною пережили, ви можете сказати: слухай, ти знаєш, я за тебе, я завжди тебе захищу. А ще дивись, як багато людей також за тебе, з тобою. І починаєте перераховувати, що там бабусі, дідусі, тьоті, дяді, якісь друзі ваші, дитини, дивись, скажи, ну, скажіть їй, дивись, ми зараз всі зберемося і будемо тебе <laughs> захищати. Буде бідна та людина, яка тебе образила. Дивіться, іти і надирати вуха тій дитині, яка образила вашу дитину, не можна, бо тоді це вже булінг ваш ем, до тої дитини. Так? Тобто це просто ми булінг поширюємо, поширюємо, агресію поширюємо. Тобто не треба відправляти папу і казати, ти оцього негодяя, будь ласка, там по жопі йому дай. Да? Такого робити не можна. Ми маємо захищати дитину а, з позиції через шкільні колективи, через вчителя, через зауча, через шкільного психолога. Напряму йти до дитини і е, вже, виходить, цькувати її ми не можемо, так робити не треба.
І ще мені хочеться трошечки повернутися до тої дитини, яку дійсно е, ображають, да, яку цькують, можливо, цькують за якимось зовнішнім виглядом, можливо, вона в окулярах ходить чи ще щось. А що важливо знати? Багато літератури є про це. Завжди, коли стається ситуація булінгу, найбільше звертають увагу, звичайно, на жертву. Що важливо знати? Дитина з достатньо високою самооцінкою дуже навряд чи стане жертвою булера. Бо дивіться ситуацію, я є дорослою людиною, да, якщо до мене підійде інша людина і скаже, в тебе негарний манікюр, в тебе там очі якісь не такі, що я йому скажу? Ну, або я йому скажу рівно нічого, або я скажу, відійди, будь ласка, не чіпай мене, я твоєї думки не питала. Да? Тобто я зроблю все максимально, щоб з цією людиною не взаємодіяти. Так? Ну, на крайньому випадку я скажу, слухай, ну, зараз я міліцію викличу, да? Давай не будемо мене зараз ображати і так далі. Тобто людина з достатньо хорошою самооцінкою на провокації все ж таки булера, вона не буде вестись, так? Вона або дасть відпір, або поставить таку яскраву межу, типу стоп, ні-ні-ні, зі мною так не можна. Отут ви можете навчити свою дитину, що якщо до неї приходять і кажуть, ти якийсь не такий, да, дитина має казати, ні-ні, стоп, зі мною так не можна. Потім оцей агресор, він скаже ще раз, обов'язково скаже ще раз, скаже, ні, з тобою так можна, ти що, ти ж якась неправильна чи неправильна, з тобою так можна. І в оцей момент ми знову вчимо дитину не зупинятись, так, казати, ставити свою межу, ставити кордон, <laughs> ні-ні-ні, тобі щось здалося. Тобі здалося, що зі мною так можна, зі мною так не можна. І от якщо декілька разів булер оцей не проб'є кордон дитини, він більше дитину чіпати не буде. Він буде розуміти, що на його маніпуляції, на його провокації не ведуться. І зазвичай, от коли є чітка в дитини чітке розуміння своїх кордонів, чітке розуміння, як зі мною можна, а як зі мною не можна, то навряд чи ваша дитина потрапить в ситуацію булінгу. Так? Тобто її тут треба навчити. Слухай, <laughs> come on, не чіпай мене. Так? Я пам'ятаю, як в мене особисто в школі до мене приходили хлопці, в мене був класний клас, класна школа. До мене приходили хлопці і казали, дай десять, дай десять копійок.
Я вже тоді розуміла, що сьогодні я їм дам десять копійок, завтра вони попросять двадцять, а післязавтра вони попросять тридцять. Да? Ну, так зазвичай це працює, <laughs> що це рекет був шкільний, чи що це було. Я відразу казала: ні, грошей не дам. А так як в нас прям, ну, насильно ніхто в школі не було такого, щоб насильно гроші відбирали, да, як в американських фільмах, то хлопці дуже швидко зрозуміли, що мене чіпати не треба, я грошей не дам. Ну, за мною ще так стояв старший брат, який дійсно захистив. В мене була дійсно така дуже сильна, сильний захист у вигляді старшого брата на п'ять років старшого. І хлопці знали, що, в принципі, якщо йому пожаліюся, ну, буде непереливки. От, була така ситуація, але я розуміла, що я їм даю оцей відпір, ставлю межу, і вони більше до мене не приходили. І це вже про те, що дитина має вміти говорити «ні», має постояти в цьому плані, постояти за себе. І дивіться, а вчиться дитина говорити «ні» вдома. Якщо в нас вдома дозволено, ми даємо дитині простір говорити «ні», то, скоріше за все, і потім в колективі, в дитячому, наша дитина зможе сказати «ні» а, іншим дітям. І от на тренінгу з комунікації самооцінки знову ж таки в мене є лекція, яка назив... пробачте, яка називається «Чому важливо казати ні?». І це також допомагає в ситуації булінгу. Тож, давайте підсумуємо. Є трикутник, де є агресор, жертва і спостерігач. І ми маємо знати, що підтримка, захист і робота з фахівцями, з профільними, такими як терапевтами, арт-терапевтами, психологами, потрібна абсолютно всім дітям з цього трикутника. Немає тут хороших, поганих і так далі. Є ті, кому треба зараз підтримка, допомога і захист. І всі три ем, оці позиції, е, всі діти в цій ситуації потребують нашого захисту і підтримки. Дякую вам величезне, що ви підписуєтесь на канал, що ви дивитесь мій YouTube. Для мене це було великим кроком запустити свій YouTube. І до нових зустрічей. Якщо вам цікава якась тема, яку треба розкрити, напишіть, будь ласка, це в коментарях, і я обов'язково це зроблю.